Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь, як подати пропозицію у Prozorro Market. Коли державний замовник опублікував запит пропозиції, наприклад, на принтер, то усі постачальники, які кваліфіковані в електронному каталозі Prozorro Market за відповідним профілем товару, отримують повідомлення. Щоб подати пропозицію, зробіть наступні кроки. Перейдіть у повідомленні за посиланням на відповідну сторінку закупівлі запиту пропозиції. Ви можете також знайти актуальні закупівлі у своїй категорії у вкладці «Доступні закупівлі». Уважно ознайомтеся з інформацією про закупівлю, адреса поставки, умови оплати, кількість товару та інше. Якщо замовник додав шаблон договору, прочитайте також і його. Це допоможе прийняти більш зважене рішення щодо участі у цій конкретній закупівлі. Якщо умови закупівлі вам підходять і ви вирішили взяти участь, тоді натисніть кнопку «Подати пропозицію». Перевірте назву та адресу компанії, від якої ви подаєте пропозицію. Якщо дані неправильні, рекомендуємо змінити їх, оскільки після подачі пропозиції вони будуть оприлюднені в закупівлі і виправити їх буде неможливо. За потреби ви можете приховати адресу і вона не буде опублікована. Для цього поставте відповідну відмітку. Заповніть поля у блоці «Критерії вимагають вашого вибору». Поставте позначку навпроти товару, який ви збираєтесь запропонувати. Навпроти товару, який ви відмітили, з'явиться поле, де необхідно вказати ціну за одиницю без П Д В. Цінова пропозиція за весь обсяг закупівлі ви заповнюєте самостійно, відповідно до вашої системи оподаткування. Вкажіть підписувача. Це особа, яка буде підписувати договір із замовником у випадку, якщо система обере вас переможцем у закупівлі. Це важливо зробити, тому що без цього замовник не зможе завершити закупівлю. В нього технічно буде заблокована кнопка для накладання КЕП. Коли ви вперше зазначаєте підписувача, то спочатку перейдіть на сторінку керування підписувачами. Заповніть усі поля та натисніть «Зберегти». За потреби ви можете додати декількох підписувачів, а також видалити їх. Якщо ви додасте одного підписувача, то на сторінці закупівлі у відповідному блоці автоматично буде підтягуватись ця особа. Натисніть «Подати пропозицію». Далі натисніть «Підписати КЕП». Накладіть КЕП.
Після цього ваша пропозиція буде опублікована. За потреби ви можете змінити або відкликати пропозицію. Обов'язково перевірте, що у блоці з підписувачами відображається потрібна особа з боку постачальника. Після завершення етапу «Прийом пропозицій» система автоматично визначає переможця за принципом найнижчої ціни пропозиції. Далі державний замовник повинен підтвердити перемогу або скасувати її відповідно до підстав, визначених законодавством. В разі підтвердження перемоги постачальник та замовник укладають договір. На цьому все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli Pro.